Найкращі три ресторани в Україні.
З Києвом це Денис Комаренко.
Тарілка.
Да, Тарілка. Артем Лоскутов. Елевато, во, бач точно. Віктор Тімчишин. Слухай, ми за Якутово не згадали.
М'ясо.
М'ясо.
Де каву п'єш у Львові?
Кожного ранку п'ю в Шоко каву. Раніше я пив Світ кави ходив.
Випічку, де ще до кави береш. Круасан в Шоко.
В будь-якому випадку там Чізбейкері і Міте. Міте теж слойку частково робить. В Києві мені подобається Завертайло.
Скажи, де пасту їв?
В Турині я їв найкращу пасту Магазіно 52.
А в Україні хтось до цього рівня дотягує чи ні?
Я зараз не буду казати Лалучі.
Кажи вже, кажи.
Дивись, я в Чернівці до хлопців їздив. Нона Макарона, да? Віна Кучина у да, Білін.
А піца, давай тоді піца.
Останній раз був в Мімозі. Був у Дениса в Тарілці, піцу їв. Зорецвіт, добра була піца.
По стрітфуду, улюблений стрітфуд.
Юра, висока кухня. Була індичка, це і було дуже добре.
Ну.
Ну, Дінер. І ще ми не згадали з Дніпра шефа Сергія Федоренка. Роудхаус, у нього тема барбекю. Так.
А суші тоді? Хто суші робить?
Ну, Єгерзунд, ясно. В Києві Гудвайн, Ярославський, Лакі.
Лакі, Страва з дитинства яка.
Сирники раз, млинці з творогом з маком два, кусок сала миргородська, я його сразу впізнаю.
Яку б страву одну їв до кінця життя.
Котлет з індички або з курки моєї тьощі.
І пюрешка якась, ні?
І пюрешка, і солоний огірочок. М.